десятого, ну що, починаємо сьогодні неділя. Сьогодні неділя така, ви знаєте, вона, ну, тяжола, наверное, неділя, вона затяжна неділя. В плані тяжола, що ми стартуємо сьогодні дуже довго. Время десять, обично в десять у нас вже сорок передач. А сьогодні в десять трошки з запозданням. Получили ми, <clears throat> значить, двісті двадцять кілограм дунаєчки. Оця дунайка, що замотана, вона вже уїжджає. Мальчик з Тирасполя забирає тридцять коробочок. Ми йому це зараз мотаємо, потім отдільно в ящик і все будемо відправляти. Мої хорошенькі, ви знаєте, дунаєчка, вона сама полезна рибулечка. Рибулечка, яка продається у Світулечки, вона йде, дивіться, тако, муа, муа, муа. Поцілуй мене, рибулька, поцілуй мене завжди. Бо Світулька така живулька, як рибулька буде завжди. Ну ви поняли, я вже стихами почала говорити. Мої хорошенькі, щоб ви знали, що дунаєчка, вона сама полезна ікра. Ой, ікра, риба, у неї саме більше вітамінів, саме більше вітамінів, особливо в хребтові. Коли ви обдираєте, ми більше що хреб, хребет викидаємо? Ні, мої рідненькі, хребет треба обсмоктати, тому що всі вітаміни тільки там. Хочу вам сказати, що ціна на Дунайка не мінялася, п'ятсот п'ятдесят гривень, дівчатки. Ціни є різні, є чотириста, триста п'ятдесят, п'ятсот п'ятдесят, шістсот, вісімсот, дев'ятсот, примерно. Ціна рибульки зависить від її розміру. Чим більше... Е, і ще хочу сказати вам, дівчатки, ви не вважайте, що вона дорога. Я вам хочу сказати, два роки назад ми займалися теж цією рибулькою, ми брали її свіжу. Я хочу вам сказати, що я не хочу ні риби, ні грошей, ні заробітка. Щоб ви розуміли, цю рибку, перше почисть чешую, вибери жабри. Між рибкою є така полосочка, ленточка красна, цю сукровицю треба зняти. У п'яти мінімум водах її треба вимочити. Потім, коли ви її вимочили, коли вода вже як сльоза, її треба кожну внутрі пересолити, переложити, не кинути, переложити. Потім змити, потім зробити ропу, набрати, наляти, закрити і продати. Дівчатки, це дуже адський труд. Но саме головне вам хочу сказати, що Дунаєчка є, вона до Пасхи буде. Навіть якщо вона не буде в такої баночці, вона буде, ви розумієте, люди, які займаються рибулькою, вони її вакуумірують і заморажують, і вона все одно вкусненька. Але, але, хочеться поїсти свіжої. Да, вона тільки пішла, у нас було по вісімсот, по дев'ятсот, по тисячу заказів. Зараз, дякувати Богу за все. п'ятдесят заказів, десять, двадцять, дякувати Богу. один, два, три, теж дякувати Богу. Ви знаєте, це таке, що, ну, це торговля, за нею не треба ганятися, вона сама потихоньку йде. Саме головне, любіть свою роботу, приходьте на роботу з душою, заходьте на роботу тільки з правої ножки. Дунаєчка приходить, е, темненький розсолчик. Леся, ти переключаєш, включаєш камеру? А то ти щось без перестанка, там, думаю, минут п'ять вже щебечу, да? Як щебетунчик сьогодні, ні, так байдуже, да? А ми сьогодні з Лесею уходили, слухайте, на дворі смі... мокрий сніг іде. До нас вертається зима. Я починаю, почала за Дунайку, заканчую зимою. Ви знаєте, що я, да, я всім погодою, прогноз погоди від Базаренко.
Погодою.
Дівчатки, дивіться, коли ви берете Дунайчку і вдруг, не дай Бог, там мутна вода, ви її без проблем помили під водичкою, соль з водою зробили. Е, як робити соль з водою? Дивіться, ну ви на глаз там путили, язичок стромили. Якщо язичок скрутився трубочкою, значить там вода огонь. Е, рупа, риба буде така солена, щоб навіть не прийшла. Вам треба ніжний, ніжний розсольчик.
Солькою так, водичка є, солькою посипаєте, колихаєте пальчиком. Я обично все роблю пальцем, потім пальцем обмотала, палець облизала. Ну це ж мій палець і моя вода, правильно? Правильно. Так що, мої хорошенькі, отакі чотири обалденно класні рибулечки. Вони широкі такі, як я. Ні, якщо б вони були як Леся, вони б десь, ну, гривень триста стоїли, тому що вони були б худі, костляві, понімаєте? О, а такі, як Світулька, вони п'ятсот п'ятдесят, тому що Олежик, ну правильно, Олежик?
Да.
Понімаєш, дивися, ми з тобою, хороші, добротні, а от твоя Алінка і моя Леся, ну на, на триста гривень потягнули би поду- подешевле, а ми з тобою такі добротні, знаєш, ото взяти Дунайку в руки і прям хоче її гризти до хребта, понімаєш, гризти словом.
Чуть-чуть подешевле, да? И маешь вещи.
Дунайка є, Світулька є, он до Олежик підтвердив. Що ви бажаєте? Добрий день. Хека, Олежик, іди, будь ласка, дай хека. Так, мої хороші. Це заказ, який я вам сказала. Потім, вчора вже пізно ввечері ми отримали лящик. Ви знаєте, лящик іде п'ятсот гривень за кілограм. Він іде без чешуї. Зараз я вам так подожду, тут хоч з ікрою, бо зараз поріжу, він щоб де без ікри. Понімаєте, я опозорюся на весь мир, на всю вулицю, на всю країну. Так, мої рідненькі, дивіться, я беру.
Здравствуйте.
Добрий день. Зараз, ага, Дунаєчку.
Ведерко. Нет.
А що ви хотіли?
Ведерко.
А, відьорка, даю відьорка. Танюшка, йди, квіточка моя, дай відьорку, йди. Он то. А квітулька, ма, квітулечка, добрий день, ти не здоровалася сьогодні, моя ріднесенька.
Добрий день. Добрий день, добрий день.
Квітулечка, ти моя квіточка. Квітка, квітка, що таке? Чи це ножі тупі, чи це риба не ріжеться? А якщо тут немає ікри? А, є. Треба більше відкрити. Значить, дивіться, ось це. Ой, квіточка. А ну, диві. Ой, Леся, давайте, дивіться. Подивіться, скільки тут ікорки. А ну, давай. Квіточка, йди до мене. А ну, квітунька. На, моя рідненька, на. А ну. Дівчатка, подивіться, яка... Так, стоп. На двісті сімдесят гривень. А ну, подивіться, який, скільки тут ікри. А ну, дві, яка вона жирна. Танюшка, візьми, будь ласка, двісті сімдесят ікра тут, дівчатка, подивіться на цей лящ, який він жирний.
Ой, вкусняшечка.
Він жирний, малосольний. Дивіться, ціна лящика п'ятсот гривень за кілограм. Значить, лящик, розмірний ряд, іде від шістсот грам до полтора до двох кілограм. Подивіться, скільки тут ікорочки. Не солена вона?
Ні, хорош.
На. Аліжуня, іди сюди, пробуй ікорочку, іди сюди. Аліжуня, а ну, Олежечка, давай.
Спасибо. М, а пахнет как классно.
Держи, держи таку.
М. М.
А ну, Аліжуня.
Сказка.
Сказка, пісня, на тобі ще сказку. Так. Квіточка, що як?
Вкусняшечка, ой, вкусняшечка.
Вкусна, не солена?
Не, малосолочка.
На, квіточка ще. На квітулька, квіточка, квітка, квітка, ти така чудовенька, наша рідна, ти Костянчика нашого любиш, а він тебе теж любе, любе.
Моя хорошая, так прямо співає.
Слухай, ну я вже кажу, я вже... А, тому що я артистка привозу, Світлана Базаренко, якщо хто ще не знав. На привозі теж, знаєте, привоз теж знає своїх героїв. Базаренко артистка від Бога. Надо стихи, будуть стихи. Надо риба, буде риба. Надо танці, будуть танці. Альбінка каже, де я взяла костюм. Дивися, Альбін, це ж Олександр.
Очень красивый костюм. Я себя тоже забыла.
Завтра, е, дівчатки, я взяла собі коричневий, тому що захотілося мені коричневий. По-перше, він еластичний, Альбін. Він такий, знаєте, просто ліг на тебе і все.
Красивый.
Ліг і все. Тому що вещь треба, знаєш, Альбінка, одягати і просто бути в неї хорошо. От кроссовки Озола, дай покажу, які я взяла в Віолетті сьогодні, дівчатка, шістсот-вісімсот гривень. На Дунайку поставлю, нічого страшного, дивіться. Я оці чорні взяла, Леся, до мене, дивіться. Альбінка, шістсот і вісімсот гривень, Альбін, шістсот гривень, ну, дівчатка.
Да, очень хороший.
Я буду така, знаєте, а сорочка Свєткина синя, синя, а Світулька дуже краси. Мама моя казала, що я красива. Да, Альбінка?
Мама, да?
Да, мама всегда, дівчатка, цей костюм, він вообще обалденно крутий. Да, длина була, но він, по-перше, він, я його не чувствую. Він настільки приятний до тіла. І ці, тоже хочеш таку купити собі завтра?
Да.
Ну, хорошо.
Саша, отложи мне такой костюм, пожалуйста.
Э, девочки, там є різні цвета, но я взяла коричневий, потому що це. А саме головне, йди сюди. Ми, Леся каже, я хочу їсти. А ти, Альбі, черевочок.
Нет, ты любишь такой почеревочек вареный.
Е, да, дивіться, оце ми- це на- так нам поснідати, дівчатка, дивіться, сніданок. Альбін, дуже вкусна в тебе ця печоночна колбаса, ну і сосиски. Дівчатка, е, Костік, дай ножа мені, будь ласка, дай, Алішка, дай мені ножа.
Добрий ранок.
Добрий. Добрий ранок, дівчатка, дівчатка, дивіться, ось, о. Іди до мене, Леся. Дівчатки, Альбінка печерьовочок передає по всій Україні, по за, за кордон, везде. Дивіться, який печ... Бери, Леся, бери. Печоночка, дивіться, ось. А чуєш, Леся, диви, на, стой. На, гризи. На. На, ось, ось, на, візьми. На. Отаку візьми, от, на, на. Та на один раз вже хай поговорять за мене. Все время за мене говорять. Дівчатка, що? Рулетики копчений, Альбіночка, йди відпускай. Рулетик тисяча чотириста копчений.
тысяча четыреста.
Да. Він смачненький. Альбіна, як замовити товар оцей? О?
ноль шестьдесят семь шесть шесть три пять шесть ноль семь. Последний раз, на, на следующей неделе по последнему разу ездят все перевозчики. Норвегия, Нидерланды, Финляндия, Германия, Польша, Чехия. Пишите, мы вам все отправим к праздничному столу.
Іди, диви, диви, Леся, диви, печерьовок, дівчатка, печерьовок, іди до мене ближче. Цю колбасу на, візьми, гризи її. На, на оцього куска. А? Хай вже один раз поговорить, все время говорить за мене. Дівчатка, правда, дуже смачна. І Альбінка передає за кордон везде. Ви коли питаєте, де, як замовити? нуль шістдесят сім.
ноль шестьдесят семь шесть шесть три пять шесть ноль семь.
Так нормально тебе?
Альбиночка, пишите, мы вам все отправим.
Да? І пишіть, ми вам все відправимо. Чуєш, мені так хочеться, то знаєш, ото кіно, як він виліз на скалу, украв кусок колбаси, сів і всі.
Нравится вам?
На.
Какой?
Та ну що ти стісняєшся?
Я краешек. Я уже подоставала, сейчас он у меня убьет.
А я бачу, ти не скромна.
Я перевернула.
Ще один є. Бери його такого. Да, так. Так що, мої хороші, дивіться, костюм класний. Е, балетки показала, про колбасу розказала. В одному ролику ми совіщаємо і вещи, і красоту, і все. Дівчатки, дійсно, дивіться, перед Пасхою замовлення вже робіть пораньше.
Там не будет сушеная.
У Альбінки є перевозчик за кордон. Ви, головне, пишіть під кожним роликом, навіть під цим роликом, де Альбінки номер телефона і в сторіс. Ви напишіть, і ця богиня бере Світулькину рибульку, в Олександрі костюмчик заказали, все в одну посилку склали і вам відправили. Так що, дівчатки, хороший костюмчик, ну правда, він, да?
тысяча сто восемьдесят три.
Хороший, Лесь? Такий він еластичний, да?
Дуже.
І мені, да, хорошо в ньому? Мені хорошо в ньому, да, Альбінка?
Хорошо. Ты похудела.
Да, я, ну, ви знаєте, похуділа.
Ви знаєте, красива жінка, шикарна жінка. Моя мама завжди казала: "Доця, ти в мене сама красива". Бабушка Віра моя покойна так казала. А саме головне, дівчатка, поки ви самі себе не полюбите, ніхто вас, зайчик, от скажи мені, ніхто нас не полюбить, дай до мене, от скажи, зайчик, от скажи, Світулечки. Я сьогодні Танюшки співала пісню, тепер тобі хочу співати, дивися. Слідуючий ролик, Лесь, дивись, яку пісню. Ти, Костян, Костянчик, ти мій любимий, я дуже вдячна тобі за все, бо ти моя ебуська, курбуська, давай цьому.
Тут три вида рыбы, я извиняюсь.
Да, три вида, да, да.
Три вида, а четыре есть вида рыбы?
Чотири є у вяленому тортику, вялений таке, з мідіями.
Только вяленый торт.
Одним, я красиво співаю? Да. Так що, мої любі, чуєш, знаєш, як ти сказав, да? Тако, да. Ну вже закрий рота, йди вдінь фартуха і давай мотай передачу, да, зайчик? От таку правду кажи. От скажи руку на серце, скажи правду.
Тут у меня четыре вида рыбы. Девушка, девушка.
О, бачите. Зараз виключиться камера, я тобі зараз дам. Зараз, зайчик, я тобі дам.